Р Ф готує чергові наступальні операції, тому для України важливою є підтримка наших союзників, зокрема Німеччини, яка на сьогодні відіграє впливову роль в Європейському Союзі. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час зустрічі зі співголовою партії «Союз дев'яносто Зелені» німецького Бундестагу Омідом Нуріпуром.
Ваша партія була фактично ще до початку повномасштабного вторгнення ініціатором часи.
Перший віцеспікер подякував Німеччині за ухвалене рішення про надання Україні танків.
Для нас особливо важливо, що в такі непрості часи ви
Це свідчить про те, що Берлін може стати лідером міжнародної танкової коаліції. Важливою залишається участь німецької сторони в енергетичному відновленні країни, зокрема в напрямку зеленої енергетики та на дипломатичному рівні, наголосив Олександр Корнієнко.
двадцять третього лютого Генеральна асамблея О О Н буде розглядати резолюцію встановлення всебічного, справедливого і тривалого миру в Україні. І ми розуміємо, що якщо, звичайно, Німецька Республіка буде на нашому боці, ми в цьому впевнені, але ми просили би використати ваш вплив, зокрема, на треті країни, на країни Сходу, на країни Африки, для того, щоб ми отримали якомога більше голосів за таку резолюцію.
Україна очікує і на євроінтеграційну підтримку. Зокрема, сподівається на позитивний проміжний звіт у липні та відкриття переговорів про членство в Є С вже восени. В українському парламенті розпочався новий політичний сезон. На думку депутатів, вся робота протягом цього періоду буде спрямована на перемогу у війні. Відповідно, основні питання дев'ятої сесії залишаться незмінними – забезпечення нашої армії, наближення до стандартів НАТО та відбудова України.
Основні акценти в роботі нашої Верховної Ради будуть якраз таки стосуватися забезпечення Міністерства оборони, забезпечення нашої армії. Звісно, що наша робота з партнерами, звісно, що євроінтеграційні законопроекти, які ми маємо виконати як вимоги копенгагенські перед нашими партнерами, щоб наблизитися до Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, а до і НАТО, і, і до НАТО. А моїм пріоритетом, звісно, в Комітеті оборони є якраз таки низка законопроєктів, щодо, що нас наближить до стандартів і принципів НАТО, до червневого саміту, щоб на червневому саміті нам все ж таки отримати якесь конкретне запрошення до НАТО.
Це, перш за все, військові законопроекти, законопроекти, які стосуються бюджету. Ключові, які речі нам зараз треба працювати, це над виключенням Росії з О Б С Є і з ООН. І е, якщо говорити так ще конкретніше, я точно ну, з освітніми питаннями займаюся, і перед нами є вже великий законопроект про дошкілля, він внесе можливості існування різних форм дошкільних закладів і е, велике питання, зокрема, яким займаюся я, це питання булінгу, розширення сфер застосування впливу, відповідальності за це, бо явище існує і, відповідно, основне, що далі, що бачу освітній законопроект, то пильнувати за тим, щоб Попри якісь різні бачення щодо роботи міністерства, освіта працювала.
Корпоратизація «Енергоатому» сприятиме розвитку підприємства, його більш ефективній і прозорій роботі, переконаний голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Народні депутати ухвалили відповідний законопроєкт, положення якого передбачають корпоративну форму управління підприємством. Це, на думку авторів, поліпшить роботу «Енергоатому».
Було прийнято рішення про корпоратизацію «Енергоатому». Це означає, що це буде тепер акціонерне товариство, сто відсотків акцій яких належать державі, і ці акції заборонені до приватизації. Але разом з тим покращується прозорість підприємства, покращується подання звітності цим підприємством. Тобто можна буде бачити результати його роботи, більш підзвітний буде менеджмент і більш прозорою буде робота підприємства і структура корпоративного управління.
Україна гуртує довкола себе держави в ООН, щоб притягнути Р Ф до відповідальності за її злочини, зазначила заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Є С Марія Мезенцева. Україна продовжує роботу над просуванням ідеї створення спецтрибуналу для Росії за злочин агресії проти нашої держави.
Civilians there and use the building as a military position, hiding behind civilians as a human shield.
У річницю початку широкомасштабної війни Рада безпеки ООН проведе дебати з цього питання.
Вагоме рішення Верховної Ради України щодо членства Російської Федерації в О О Н. двадцять четвертого лютого буде голосуватися дуже важлива резолюція, яка стосуватиметься відповідальності Російської Федерації, в тому числі за злочин агресії. Ми зараз дуже об'єднані і сподіваємося, що нам вдасться об'єднати і глобальний південь, а це країни Африки, Латинської Америки, для того, щоб О О Н підтримали на політичному рівні це рішення, і ми нарешті перейшли до створення спеціального трибуналу.
Парламентарка зауважила, що двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року резолюцію про створення спецтрибуналу для притягнення до відповідальності вищого керівництва Росії підтримала ПАРЄ.
Colleagues, um, I've been in
Народні депутати працюють над посиленням прозорості закупівель продуктів харчування для армії, зазначив народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України із питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук.
Верховна Рада, депутати швидко підготували відповідний законопроект, сьогодні він проголосований в першому читанні, щоб закупівлі саме продуктів харчування були відкритими для суспільства. Не кількість закупівель, а саме вартість закупівлі, щоб не було такого, що картопля по двадцять два гривні, яйця по сімнадцять гривень.
Парламентар наголосив, що зараз створюються умови, щоб будь-який аграрій, фермер чи підприємство могли брати участь у цих закупівлях, адже вони здійснюватимуться відкрито через систему «Прозоро». До напрацювання такого документа підштовхнув нещодавній скандал в Міністерстві оборони щодо закупівель харчів для Збройних сил України. Суспільний резонанс навколо цього питання спонукав законодавців внести правові корективи і зробити публічним цей напрямок у частині тих закупівель, що не становлять державну таємницю.
Інструменти суспільної підтримки ветеранів, учасників бойових дій у післявоєнний період обговорили під час слухань у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.
Який допомагає знайти і тут нам потрібні і демобілізовані
За участю законодавців, представників органів виконавчої влади, уповноваженого з прав людини, Пенсійного фонду України, соціальних партнерів, громадських активістів. Напрацьована у комітеті стратегія базується на чотирьох китах.
державою для того, щоб розширити маршрутизувати наших людей.
Перше – це економічна незалежність ветеранів, що спрямована на перекваліфікацію військового.
Міністерство, навіть маючи там триста осіб сьогодні у складі, допомогти.
Друге – це гроші, які виплачує держава. Третє – це житло. Головне, що опікуватиметься військовослужбовцями саме держава.
Ну і нарешті четвертий, це ми сьогодні розуміємо, що все більше на себе бере цивільна медицина, і військова медицина повністю налаштована на захист наших військових, які боронять наші кордони, нашу лінію фронту. І, відповідно, реабілітація по кожній контузії, по кожному випадку поранення, по кожному випадку інвалідизації, втрати частин тіла, по кожній, по кожному такому випадку мусить бути відпрацьовані не тільки на паперах. Ми знаємо, що МОЗ відпрацював реабілітацію майже по кожній нозології, по кожному випадку. Водночас всі ці протоколи ще потрібно впровадити в життя. МОЗ це робить в воєнних умовах дуже швидко. Ми вдячні їм за це. Водночас нам потрібно, щоб цей блок допрацьований був і надалі, в тому числі і, зокрема, щодо мультидисциплінарних команд, які мусять підхоплювати наших військових після кожного поранення.
Дуже важливо, що у військових була мотивація.
Я хочу також подякувати колегам по комітету.
Таку думку під час засідання висловив народний депутат України Михайло Цимбалюк.
Ми зробили, як на
За його словами, виплати тридцяти тисяч – це важливий стимул для підтримки родин військових.
три тринадцять. І це дуже важливо, що всі демобілізовані е, Збройних сил, інших військових формувань будуть мати законне право двохмісячного відпочинку з оплатою за рахунок коштів державного бюджету.
Голова підкомітету Анатолій Остапенко нагадав, що дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала збройну агресію проти України, а відтак наша держава зіштовхнулася з новими викликами. А це не лише підготовка бійців для захисту держави, а й інтеграція їх потім у суспільство і цивільне життя. Повномасштабна війна, що розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в сотні разів додала більше проблем.
Сучасний український ветеран не має бути викликом для нашого суспільства. Після перемоги Україна як держава все повинна зробити, щоб наш захисник і захисниці стали воїнами відновлення. Адже саме їм потрібно адаптуватись у соціум, вони мають інтегруватися у свої громади та розвивати економіку України.
Цим займатимуться служба ветеранських нянь чи служба ветеранських волонтерів. Їх створення передбачено стратегією підтримки військовослужбовців. Загалом у різних регіонах України працюватимуть до десяти тисяч осіб, які будуть супроводжувати демобілізованих, вирішувати їхні проблеми разом із органами виконавчої влади.
Відповідно, і структури Кабінету міністрів, такі як Пенсійний фонд України, управління соціального захисту населення і, і інші структури, а також наші соціальні партнери, а крім цього, громадські організації, які можуть допомогти нам у створенні отакої служби ветеранських волонтерів для допомоги адаптації наших ветеранів. Ну і також наукові установи, на які ми теж як комітет покладаємо надію, що вони допоможуть як науковці нам створити програму в уряді, яка буде мати не тільки папер, але буде мати руки, якими ми будемо підхоплювати, піклуватися про наших ветеранів.
Держава активно працює, щоб створити всі необхідні умови ветеранам війни та учасникам бойових дій, тож їх супровід потребує структурного підходу, наголошували учасники слухань. Напрацьовані рекомендації будуть направлені до Кабінету міністрів і до Верховної Ради України. Профільний комітет їх систематизує упродовж двох чи трьох тижнів для подальшого законодавчого втілення.